Непереможний новоспечений чемпіон по версії WBO до 61 кг українець Денис Берінчик продовжує свій імперський марш Сполученими Штатами Америки, де на цей раз старий Боб Арум, зробивши певні висновки з минулого апсету над його підопічним, вирішив викрутити рівень опозиції на максимум для нашого парубка. А тому його серію вже з 19 перемог спробує зупинити ще молодший, ще більший та на цей раз ще й непереможний афроамериканський проспект 25-річний Кішон Девіс. Для уточнення, він не є родичем Джервонти Девіса, хоча має двох братів, які також боксують під емблемою компанії Top Rank, з якими він, окрім цього, ще й створив щось типу свого бренду, символом якого став жест з трьома пальцями. Не дивлячись на пояс на плечі українця, у цьому бою Берінчик знову вважається аутсайдером. Так, історія повторюється, але якщо минулого разу Денис, відверто кажучи, був таким собі домашнім чемпіоном, про котрого там на заході майже не знали, і в бою проти власника титула у трьох вагових статус аутсайдера був абсолютно логічним, то зараз він його отримав проти лише першого номеру рейтингу, будучи вже відомим завдяки апсету та в кінці кінців чемпіонству. Трохи дивно, погодьтесь, але якщо копнути глибше, то в цілому статус знову ж логічний. Хоча недооцінка українця якась занадто велика. Коефіцієнт на перемогу сягає аж 4. Кішон Девіс – це зірка неймовірних масштабів, ще навіть до профі-кар'єри, котрий завоював срібло на Олімпійських іграх так само, як і Денис у свій час, проте у США олімпійський чемпіон зараз це настільки велика рідкість, що якщо такі і з'являються, то їх одразу записують в легенди. Не в один ряд з Алі, але після нього то точно. Американські успіхи в аматорському боксі в порівнянні з минулими через капіталізм впали до критичного рівня. Кішон єдиний за 26 років, хто став чемпіоном світу у легкій вазі і те лише друге місце. За такі неймовірні і в той же час, здавалось би, майже звичайні досягнення для українських спортсменів, Девіс за підписання контракту по різним чуткам і взагалі просив $1 мільйон, які йому, звісно, не дали, але умови вибив собі вкрай непогані, чим виправдав своє прізвисько бізнесмен. Тим не менш, така зірковість не завжди є показником сили, особливо якщо ми говоримо про США, де піар спортсменів, як і методика їх ведення до гори, вийшла на якийсь надгалактичний рівень, до якого ці ж самі спортсмени часто не дотягують. Приклад Джаред Андерсон, надія хевівейту, яка зламалась об конголузького ноунейма. Чи відноситься Девіс до таких, а вже ж. Але все ж не дарма навколо нього так багато хайпу. А зараз ще й скандалу, котрий лише підігріває інтерес до цього протистояння. Українця та його команду звинувачують в расизмі, Девіс вважає це особистим і обіцяє жорстоко покарати. На що Берінчику все рівно, адже, як ми пам'ятаємо, цитую, «дайте мені 0,5 і я вийду проти будь-кого». Одним словом, хлопці заряджені на максимум. З Кішона роблять монстра, але нам до такого не звикати. Українці чули вже про другу армію світу і ні, не працює, не страшно. А ось фраза «тихіше їдеш, далі будеш» тут може бути вкрай доречною. Мої вітання, мене звати Макс, і це прогноз на бій українця Дениса Берінчика проти американця Кішона Девіса. І перемотати я вам вкрай не рекомендую, адже насправді не такий страшний вовк, як про нього кажуть.
Пропоную розпочати з зіркового американця і одразу звернути увагу на ось цього чоловічка. Він же Брайан Макінтайр, він же тренер Кішона і він же за сумісництвом тренер самого Кроуфорда. Про що це нам говорить? Та про все. Адже Брайан відомий тим, що співпрацює з певною категорією боксерів, технічними хлопцями, котрі полюбляють думати в ринзі, викручує це все на максимум і ставить їм плюс-мінус однакову техніку. Кішон не є виключенням. Спокійний виверений бокс з акцентом на рефлекси та навички, нічого супернезвичного чи крутого, але трясця. Це капець як дієво. І 12 перемог, майже всі з яких були в одні ворота, тому гарний приклад. Боксує на середній та дальній дистанції, ближня рідко підпадає під критерій вивірений та розумний бокс, а тому окрім клінчів Кішону немає чим там похизуватись. Та і сенсу йому виходити на неї великого також немає. Адже неймовірна антропометрія, Кішон найбільший з усіх топів 61 кг, прямо підштовхує його, щоб розбивати менших суперників без ризику для себе на дальній, і насправді такі габарити – це палка двох кінців. Річ у тім, що показувати такі невеличкі цифри на зважуваннях не дається йому легко. Проте переваги все ж хочеться. І іноді хочеться настільки сильно, що Девіс не проти піти на хитрощі заради цього. Ну, розумний бокс не означає, що він і сам такий. А тому його спіймали на допінгу, котрий якраз таки дозволяє ганяти цю вагу. До речі, то ще й був його єдиний поганий виступ, але зараз не про це. Чи є в Кішона проблеми з вагою перед цим поєдинком? Можливо, нам на це натякають два малесеньких нюанси. Перший – фраза Дениса на конференції, яка звучить так: хай він спочатку зробить вагу, а тоді ми розберемось. Ніби нічого особливого, звичайні слова і не більше, але українець щось то знає, ріже по-живому. Адже якраз за день до зважування Кішон обрізав своє волосся, дреди, котрі в нього вже декілька років, і так, це найлегший спосіб швидко позбутися 100 чи навіть 200 грам. Шон Портер у свій час робив це прямо на зважування, але Кішон, напевно, вирішив не ганьбитись так. А тому наніс превентивний удар. До речі, про удари. Пробиває їх, мов блискавка, руки надзвичайно швидкі, арсенал багатий, що в сукупності дозволяє йому вигадувати різноманітні серії та повторювати один і той самий удар декілька разів. Завдяки вивіреному боксу удари ще й вкрай влучні, хоча іншими вони і не мали би бути, адже майже всі опоненти Кішона боксували у його ритмі, на його дистанції, в його зоні комфорту та ледь не в нього дома. Окрім одного, того самого, бій з яким ледь не звівся в нічию. Тобто суперники були ніби й непогані, беручи до уваги, що він ще проспект, але вони були йому зручні, причому настільки сильно, що аж незручно. Хлопці просто стояли, в тупу, перестрілювались з молодшим, більшим, технічним та швидшим боксером. А коли перестрілки ставали більше походити на одностороннє побиття, закривались за блоком і не давали відсічу взагалі. Чесно, щоб не знав я, хто він такий, а тобто приблизно його силу, то подумав би, що їх підкупили. Настільки це легко виглядало для Кішона. Розумієте, так, чому він являється аж таким фаворитом? Виступи говорять самі за себе, але тільки якщо не вдаватись в деталі.
Адже в них ми побачимо, що той же Педраза, з яким колись бився Ломаченко, з останніх 5 поєдинків програв 4 і 1 звів нічию. Ніби й сильний парубок, проте точно не зараз. Нинішній Хосе – це лише тінь колишнього. Аргентинець з крутим рекордом 29 перемог та лише однією поразкою не зміг зробити вагу для бою. Навіть не ту, в якій вони домовлялись, адже команда Кішона хотіла засушити меншого парубка, а навіть наступну, в якій він був. Команда Девіса та його промоутер тоді гордо заявили, що не дивлячись на перевагу суперника аж на цілих 3 кілограми, Девіс не відмовиться від цього бою. Ну справжній сміливець. Правда, забули додати, що під час самого бою він все рівно буде важче за нього на 10 кілограм, не кажучи вже про вище, але то таке. Голіаф хизувався, що прийняв виклик Давіда. Буває. Погодьтесь, такі нюанси трохи картину псують, і хоча в його кар'єрі є спільний з Денисом суперник, швед Ентоні Ігіт, перемога над яким йому вдалась без перебільшення в сотню разів легше, ніж чемпіону, це все рівно не змінює факту, що його зірковість, котра побудована на легких перемогах, виглядає вже не так круто, не так неймовірно. В Дениса опозиція, звісно, також не найкраща у ваговій, брехати не будемо, але в нього є один вагомий скальп – Наваррете, котрий після поразки стер Вальдеза в порошок, а тому що до його кондиції зараз сумнівів взагалі бути не може і не має. То просто Денис був незручним для нього, що й вплинуло на його виступ. Незручним і сильнішим. До речі, Кішона це також стосується, і про зручність бою з українцем він точно може забути. Знаю, для нього це шок, але в нього і так багато переваг, більшість з яких, звісно ж, фізіологічні. Реакція, швидкість та міць. І хоча міць краща, але все рівно трохи переоцінена, адже не дивлячись на 8 дострокових перемог з 12, удар у Девіса насправді посередній. Закінчив він зазвичай забиванням з наступною зупинкою рефері і ніяк не нокаутом. А тому жодної мови про нього у цьому бою і взагалі бути не може. Денис занадто гарно тримає, Наваррете це неодноразово довів. Правда, Берінчика, на жаль, це також стосується. Останній нокаут був ще 4 поєдинки тому. Але вернемось до зручності. Ідеальних для Девіса перестрілок на дальній, в яких він матиме перевагу, йому не побачити. Як і не побачити стоячи перед собою грушу, котра буде поглинати шкоду. Денис рухається, має вкрай гарні ноги, і так вони краще, ніж Кішона, котрий трохи ледачий в цьому аспекті. Ви не подумайте, розривати дистанцію, заходити за руку та на інші невеличкі фішки Девіс спроможний, все ж срібний олімпійський призер, там без цього ніяк. Але в основному він просто стоїть і відтягується назад в разі небезпеки. Ніяких тобі фінтів, ніяких смикань, і тим паче човника, просто розрив дистанції, що ще й слугує йому як захист. Причин такого, як на мене, дві. Одна факт, а інша здогадка. Перша, Кішон занадто сильно покладається на свою техніку, яка безспірно крута, але не настільки, як йому здається. Він часто приймає на себе непотрібні удари, оскільки гадає, що зможе від них захиститись. Ну тобто робить ставку на свій блок та рефлекси, нирки, і коли опоненти його не б'ють, особливо серіями, як це робить Денис, це працює. Але проти американця Нахіра Олбрайта дало збій. Взагалі цей поєдинок вкрай цікавий, адже це перший раз, коли Кішон показав, що він ніякий не бог і тим паче не Майвезер.
А просто гарний боксер, котрий проти незручного опонента виглядатиме сіро. Настільки сіро, що судді віддали супернику аж цілих 4 раунди з 10. Чи немало, погодьтесь. Але й недостатньо, як виявилося, щоб компанія Top Rank не назвала відео з моментами бою «Домінантна перемога Кішона». В коментарях сміються всі, нам намагаються видати Ладу за Феррарі, причому настільки по-дурному, наскільки це можливо. Компанія Top Rank. Якщо ви назвете ролик хоч знищення, хоч 100-0, а там буде ледь не нічия чи 2-1, якщо ми говоримо про футбол, то мені здається, вам, м'яко кажучи, не повірять. Принаймні ті, хто включить ролик. А друга, йому банально на це може не вистачати витривалості. На жаль, цей аспект не перевірений, більше 10 раундів Кішон не боксував. Друзі, перед продовженням відео прошу вас підтримати канал будь-яким зручним для вас методом, хай то лайк, підписка чи коментар, або ж фінансово на Патреоні, де виходить ексклюзивна рубрика «Найцікавіше за місяць». Причина поганого виступу з Нахіром в тому, що він був більше за Кішона і також боксував на дальній. Мав хоча б якісь ноги і, о диво, був на піку своїх сил, що в результаті призвело до не найкращої влучності Девіса, разом з великою кількістю пропущених від нього. На жаль, Берінчика немає таких неймовірних даних, як в Нахіра, але все інше воно краще. І що саме головне, воно таке, яке не любить американець. Брутальний бокс у високому темпі, де виверність не працює, і Портер з Крофордом до певного моменту це гарно показував. Денис не соромиться підштовхнути, вдарити з клінча, надавити та все інше. Все в межах правила, тому питань до легальності такого немає. Це його бокс. Без любові до опонента, справжній гладіаторський бокс, який відчув на собі Наваррете. Ніхто не буде чекати, поки рефері скаже брейк, не буде чекати, поки опонент стане в зручну позицію чи відійде. Бачиш ціль – бий ту ціль. Легко і просто. Чи буде готовий до такого Девіс? Ну приблизно так само, як Джошуа був готовий до Руїза. Але все ж це те, що стосується ближньої та середньої, до якої потрібно ще підійти. На щастя, ноги це дозволяють зробити, але швидкі контрудари на відтяжці не зовсім. Кішон дуже гарно пробиває прямий задньої, б'є ще й трохи справа, поміж блок. Захиститись легко точно не буде, що ускладнить будь-який підхід, але й контрдія цьому у вигляді зміни поверхів, які нахили в одну та іншу сторону разом з високим блоком від Берінчика також є. Чи нівелюватиме це більші шкоди? Ну, як показує практика з Наваррете, так. Влучити по Денису ще те завдання. Але захиститись від всього українець точно не зможе. Як і не зможе Девіс, захист якого дає збій не лише під час розмінів, а й проти одиночних ударів, особливо справа, адже передня рука його опущена трохи занизько, і піднімає він її не так вже й часто. Чи важливий цей момент? А вже ж. Адже якщо судити по останнім поєдинкам українця, ми можемо з впевненістю сказати, що Денис повністю перевчився на шульгу. Так, зараз у нього буде знову старий тренер, тренер, за ким він більше боксував, будучи правшою, але я не думаю, що це якось кардинально змінить його підхід і він відійде від того, що гарно працювало. З таким важко боротись, з таким не вміють боротись, і саме головне, що він з таким боксує краще. Ну тобто раніше також було круто, але я не бачу сенсу обговорювати того Дениса, адже то було давно і це те саме, що згадувати старого Усика, який накидував Гасієву та не підпускав до себе. Часи вже не ті, опоненти вже не ті. І часи насправді не найкращі. Адже Денису вже майже 37 років. Об'єктивно, він на межі того, коли його фізична форма, яка раніше була ледь не козирем, буде його підводити, що разом ще й з різницею в габаритах, особливо зараз, зіграє свою роль. Девіс – це не Наваррете, котрий прийшов з 55 кг, за якого берінчик все рівно був меншим. Це 80 кг за рингом. І різниця в 11 років. Кішон навіть сам хизується цими показниками. Американці, що тут сказати? Вирішальну роль, яка надасть ту саму необхідну перевагу, якої в техніці, як на мене, в Кішона немає. Так, його бокс виглядає більш ефектно, але він не є більш ефективним. Перевагу необхідно для того, аби забирати раунди. Останні бої Дениса були вкрай конкурентними. Майже всі раунди, котрі він забирав до себе в скарбничку, були на кшталт 60 на 40 чи 70 на 30. А тобто будь-який момент може зробити їх рівними. А там, де рівні у нас, там перемога у Кішона. Адже це його вечір, його промоутер, бій для нього. Чи означає це, що апсету не буде? Ні. Адже картина, коли Девіс, не витримавши ритму Дениса та пресингу, ламається і програє, більш ніж реальна. Але й поставити на неї, на жаль, я не можу. Це один з варіантів, проте занадто малоймовірний. Як на мене, бій пройде всю дистанцію, ініціатива, як і робота першим номером, змінюватиме боксера щохвилини. Але більшу кількість таких хвилин, на жаль, матиме саме американець Девіс, котрий, беручи до уваги фактор домівки, виграє цей бій з рахунком 116-112. Друзі, а вам дякую, що додивились до кінця, дякую моїм патреонам Євгену Гетьманському та всім іншим за фінансову підтримку і не забувайте найголовніше. Бережіть себе, слава Україні і до зустрічі в наступному випуску.